Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і наші телеглядачі мають можливість побачити, що до нашої студії завітала наша нова гостя. Зараз я вам її представлю. Це Дар'я Савка, модераторка заходу, у який відбудеться завтра у Луцьку, а відбудеться презентація книги фотоальбому «Незламній» або ж «For Invincible». І про цей захід, і про цю книгу ми зараз поспілкуємося з нашою гостею. Вітання, пані Дар'ю.
Добрий день всім глядачам. Так, завтра ми презентуємо, це вже буде четверта по рахунку презентація книги «Незламній». До нас приїжджають гості з міста Коломия. І будемо знайомити Луцьк з цією книгою, з авторами і взагалі якби з проблематикою книги і, і так далі.
Угу. Ну то давайте детальніше зупинимося на цій книзі і е, на цій роботі. То ви згадали, що це будуть е, гості з Коломиї, то це саме вони укладачі цієї книги, так чи що?
Е, так, гості з Коломиї – це е, Віталій Берчак і Олег Вишиванюк.
Хто це саме? Угу.
Е, вони є одні із авторів цієї книги. Е, і от, власне, до мене задзвонив декілька днів, не декілька днів, можливо, тиждень тому е, Віталік і каже, що Даринка, привіт, так і так, е, дуже потребую твоєї допомоги, адже нікого, на жаль, в Луцьку, крім тебе, не знаю. Є така ідея організувати презентацію в Луцьку, познайомити Луцьк, лучан. І дуже прошу в тебе допомоги. І ви знаєте, якось так вдалося це все організувати, ну, буквально за три дні знайти простір, в якому можна буде провести цю зустріч, залучити теж медіа, зробити промоцію заходу. Якось так нам всі йшли на зустріч і, ну, типу, я переконалася, що в Луцьку справді, ну, класні, круті люди, які готові допомогти і підтримати, особливо такі всякі культурні проекти. І, ну, я була дуже приємно здивована з цього.
Угу. То розкажіть, де й коли відбудеться цей захід?
Презентація відбудеться завтра на вісімнадцяту годину, третього червня, в приміщенні Волинської обласної бібліотеки для юнацтва, проспект Волі два. Всіх чекаємо, вхід вільний. Також, крім самої презентації, ви будете мати можливість послухати поезію у виконанні Віталія Берчака. У нас буде невеличкий музичний супровід також. І е, після презентації буде невеличка автограф-сесія і також можливість купити, придбати книги. Частина з паперового видання йде на потреби Зе Се У, а з електронної книги йде сто відсотків на потреби Збройних сил України. Тобто, взагалі, ціль цієї книги – це допомога нашим воїнам, які тримають для нас мирне небо, і завдяки яким ми можемо сьогодні існувати, функціонувати і жити так, як, як виходить. За що ми дуже дякуємо. І от, власне, проект спрямований показати світу, показати і українцям, і всім іншим, що діється в Україні, адже Це не тільки якби вірші будуть, це буде також збірка фотографій. До проекту долучено п'ять фотографів з різних куточків України. І вони показують якби сьогодення, яке відбувається в нас в умовах війни. І під кожною фотографією будуть е, вірші цих вісьми авторів. Серед них Ярина Чорногуз, Павло Вишебаба, Віталій Берчак, Олег Вишиванюк, Таня Марія Літвінчук, Юлія Жирохова і Юлія Максимейко. От, власне, Юлія Жирохова і Юлія Максимейко будуть в нас завтра на відеозв'язку. І також всі охочі будуть мати можливість задати їм запитання, також, як і нам з Віталієм, і поговорити.
Угу. Угу. Ну і стосовно якраз фотографій, то що це буде за фотографії? Чи відомо, хто робив ці фотознімки для цієї книги?
Е, так, серед таких фотографів, які робили ці знімки, це серед іншого фотографії звірств, які відбувалися в Бучі, в Ірпені, ну, також фотографії наших воїнів, фотографії нашої такої неймовірної української природи, полів, таких неба так само. І серед фотографів це Олексій Самсонов, Олександр Медведенко, Сергій Нужненко і Яна Сідаш.
Угу.
Можливо, також хтось з фотографів теж долучиться до нас на відеозв'язок, але поки ще такою інформацією на сьогодні я не володію.
Угу. Ну і цікаво поспілкуватися про саме поезію, яка ввійшла в цю збірку. Чи відомо вам, чи мали ви можливість вже її читати, ознайомитися, що це за поезія, чи це дійсно така воєнна лірика, чи це, можливо, просто лірика. І якщо ви читали, то що вас там найбільш зацікавило, захопило?
Так, ця двомовна збірка, не знаю, чи казала, збірка двомовна.
Ні, не казала.
В ній міститься тридцять один вірш, символічно присвячений до тридцять першої річниці незалежності України він був. І це така тематика, поезія воєнна, так, воєнна, не повсякденна, про війну, про сьогодення, про умови, в яких живуть українці, в яких живуть воїни, як вони тримають для нас мирне небо, як захищають територіальну цілісність України. І, звісно, я читала книгу. Серед віршів, який мені найбільше сподобався, це вірш Тані Марії Литвинюк «Світ так вибрав і вирішив жити тобі в цей час». Можу зачитати вам його, якщо бажаєте.
Та, будь ласка, звичайно.
Буду читати його з телефону.
Угу.
«Світ так вибрав і вирішив жити тобі в цей час, ворожити на мир і війну, на обійми набої. Світ дорослий і мудрий, він знається в цих речах. Береженого Бог береже. Бережи свого Бога. Світ так вибрав і вирішив рухатись по кривій, хоронити хоробрих, писати хороші новини.
Пробачай, доки зможеш, люби, доки поруч живі. І цілуй, і цінуй, бо ніхто з нас нікому не винен. Світ так вибрав і вирішив, чим ти тепер дорожиш? Терези похитнулись. Забувай, забувай неважливе. Тільки небо і крила, і відблиск чиєїсь сльози. Пробачай, доки зможеш, люби, доки вистачить сили. От, власне, цей вірш якось так, він мене, він мене найбільше зачепив, хоча були вірші такі більш, ну, трошки драматичніші, але якось оцей вірш, я, ви знаєте, прочитала, він був на початку книги двомовної нашої цієї, і якось так я прочитала його і от, ну, закохалася просто в нього.
Угу.
От він мені якось так відгукнувся, став мені якийсь такий близький. І завтра теж я планую цей вірш е, також продекламувати на, на нашій зустрічі.
Угу.
От
Ну, але двомовний йдеться саме про англійську мову, та не, звичайно, не про російську, я сподіваюся.
англійська... Е, так, ні, ні, звісно, ні, ніякої російської мови. Це мова окупанта, її не повинно бути е, ні в нашому житті, ні в наших книгах, взагалі ніде.
Не в наших навушниках, так.
Абсолютно, так, я з вами повністю погоджуюсь. Е, двомовна, так, тому що е, якби є українська версія, і під нею в книжці зразу йде англійська версія.
Угу. Угу.
Так. Також працювала група перекладачів е, з авторами. Е, ну, я можу сказати так, що вони попрацювали дуже класно, плідно е, і дуже такий якісний переклад. Видно руку і перо професіонала.
Угу. Ну і цікаво ще, чи мали можливість ви запитати в пана Віталія Берчака про те, яким чином він вибирав саме ось цих авторів, адже ну, дуже багато у нас дійсно зараз поезії, поетів, які пишуть про війну, і, і так само, як і Павло Вишебаба чи Ярина Чорногуз, які зі зброєю в руках змушені захищати нашу свободу, нашу незалежність. То чи відомо вам, чому саме ось ці автори представлені в цій збірці?
Е, так, мені відомо, але, на жаль, сьогодні повідомити я цього не можу, тому що завтра про це буде розказувати сам Віталій.
Угу.
Я тільки знаю одне, що вони об'єдналися всі, тому що так само і Віталій, він громадський активіст, він волонтер. І вони об'єдналися всі між собою і вирішили створити таку збірку, щоб показати, кажу, сьогодення України і показати його найбільше за кордоном. Через це була створена англійська версія цієї книги. Але завтра Віталій докладніше все розкаже вам і всім нашим, всі, всій нашій публіці луцькій, яка буде присутня на презентації книги.
Угу. Ну, але чи відомо вам про якраз закордонні якісь презентації? До речі, це в Луцьку, це вже третя презентація, так?
Це четверта, четверта презентація, так.
Четверта, ага. А де, де ще було?
Перша презентація була в місті Коломия, якби рідне місто двох, двох з авторів цієї книги. Була презентація у Києві і, якщо не помиляюся, у Львові. Луцьк іде четвертий. Наступні презентації заплановані на наступні вихідні – це Івано-Франківськ та Чернівці.
Е, І далі хлопці будуть рухатися, команда авторів буде рухатися далі, робити якби ці презентації в інших містах. Е, Теж знаю, що є плани на, е, за кордон, але поки автори ще не повідомляють нам подробиць.
А також цікаво, чи вже відомо, скільки зіб-, зібрали, чи продали цих примірників, скільки вдалося зібрати допомоги для наших Збройних сил.
Е, так, е, при- примірники продаються. Е, Примірники можна купити напряму у авторів проекту, або м, можна купити електронну версію, сто відсотків е, допомоги з якої йде на потреби Збройних сил України. З паперової версії трошки менше, але також йде допомога. І станом на сьогоднішній день зібрано більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на дрони. Е, Куплені дрони. Е, І зараз хлопці, е, хлопці, дівчата, команда збирають е, гроші на чергові дрони, на третій по рахунку. Ну, тобто працюють на перемогу, допомагають Збройним силам і популяризують, популяризують цю ситуацію, яка склалася в наш час.
Ну і не можу не запитати стосовно вартості цієї книги, зокрема її електронного варіанту.
Ем, За електронний варіант, на жаль, не знаю, яка ціна. Паперова книга коштує триста сімдесят гривень. І якщо не помиляюся, п'ятнадцять чи двадцять відсотків йде на потреби нашої армії.
А скільки там цієї поезії, скільки там віршів представлено в цій книзі?
Е, тридцять один вірш.
Ага, тобто якраз присвячено тридцять одному року незалежності.
Так, так, так. Для того, щоб ми не забували, що відбувається. Ну, ми мусимо про це пам'ятати завжди. Ми будемо про це пам'ятати. І, мабуть, наступні покоління теж наші будуть пам'ятати про це. Ем, збірка ця показує, що ми не маємо права забути, і ми повинні вернути не тільки, повернути не тільки суверенітет України, а взагалі ми повинні пам'ятати, якою ціною все це відбувається. Адже кожного дня гинуть найкращі з найкращих людей.
Так, зрозуміло, дякуємо пані Дар'ю за цю інформацію. Можливо, ще раз на сам кінець нашої розмови нагадаєте нашим глядачам та радіослухачам, де коли можна завітати на презентацію вашої книги.
Е, так, е, ми щиро запрошуємо з командою авторів е, «Незламній» завтра, третього червня на вісімнадцяту годину в обласній е, Волинській бібліотеці для юнацтва. Е, вхід вільний, запрошуємо всіх бажаючих і будемо раді бачити.
Дякуємо вам. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, модераторка презентації книги фотоальбому «Незламні» або ж For Invincible Дар'я Савка була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую.
І теж закликаємо всіх бажаючих відвідати цей захід і при можливості, звісно, придбавши цю книгу, чи електронний варіант, чи паперовий, підтримати наші Збройні Сили України. Дякуємо вам. На все добре, пані Дар'я. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!